Представляє Вишгородський район, Лісне, Бучанський район. Лісного це перемога в цьому матчі буде важливою. Зараз помилка дуже така неприємна помилка, небезпечний момент в штрафному майданчику Лісного. Есеола крутиться навколо м'яча і не по колу той і стане переможцем цих змагань. Небезпечний удар і гол. Гол відкривають рахунок футболісти Штурму Олексій Дитятьєв. Здається, так, самий найвищий футболіст у карному майданчику в складі обох команд. Чітко ударом головою спрямовує м'яч у ворота Георгія Копаліані. Виграв верхову дуель. Ніхто не зміг завадити Олексію Дитятьєву. З лівого флангу подача в карний майданчик. Дитятьєв вибиває м'яч головою, виграє верх. На підбиранні гравці Лісного подача. Може бути небезпечно. Науменко зараз виграє верхову дуель. Прострілює. М'яч застряг у частоколі ніг. Там у карному майданчику вже Есеола. Подивіться, як пробиває, який класний гол забиває. Адерінсола Есеола. Оце його візитна картка. Адерінсола Есеола. Потужний нападник. Зараз продерся лівим флангом. Помічає Саєнка. Саєнка, перед ним є оперативний простір. Простріл, непоганий простріл на удар по воротах. І в грі Копаліані Есеола. Націлений на ворота сьогодні Адерінсола Есеола. Ну, непогана атака правим флангом. Подача і знову ж Дитятьєв. Знову Дитятьєв грає на другому поверсі. В атаці Штурм, Саєнко прискорюється. Свій склад. В команді зібрані дуже цікаві футболісти. Передусім молоді футболісти. О, зараз помилка. Литвишко з м'ячем. І падіння в карному майданчику. Карний майданчик Штурму. Там можна пробити зараз поворотом. Калінін з м'ячем, але трошки невдало обробив м'яч. Калінін і втрата м'яча у селі Щасливе Бориспільського району. Зараз в атаці Штурм. Простріл від перші ластівки. Вже цих змін. В'ячеслав Турчанов з'явився у складі Штурму. Олександр Калінін у складі Лісне. Ось зараз непогана перспективна передача. І на цьому рефері нашого матчу Максим Скрипник робить сигнал про завершення першого тайму. Йдемо відпочивати. Президент Ігор Наконечний. Удар по воротах. Ох, який момент! І забивають футболісти Лісного. На підбиранні зараз, на підбиранні.
Серйозну стіночку вишикували футболісти Лісного. І ось Дмитро Осадчий пробиває. Непоганий удар і забиває Дмитро Осадчий. Ну те, про що ми й говорили. Знаний виконавець стандартів. Дмитро Осадчий – це маестро штрафних. І забиває він. Солонина, здається, помилився і може бути небезпечно. Рубльов пробиває по воротах. У складі Нива Бузова. Ну і зараз перейшов до... Ох, який момент! І буквально в якихось сантиметрах започатковані в щасливому. Зараз немає офсайду, тому що на своїй половині поля знаходився Сергій Шевчук. Передача на Хруля, простріл, ну і можна забивати. Удар по воротах, гол. Відмінна комбінація, дуже швидка. І Шевчук, Лисенко і Хруль брали участь в цій комбінації. І останній, звичайно, відігратися. Ну, забити один гол ще можна по силах цій команді. Відкривається Хруль. Отримує передачу і простріл. Не встигає до м'яча Бриженко, але там на протилежному фланзі все-таки футболісти Лісного пресингують і йдуть в атаку, як це було в першому таймі. Зараз помилка Васильченка, пропускає той Дениса Хруля, простріл. І хто у нас забиває? Чи то від захисника м'яч зрізався у ворота? Хруль забив після прострілу. Ще одна атака. Удар по воротах. Атаманенко зараз Нестеренком. Подача на дальню стійку. Удар по воротах. Завгородній. Можна пробити звідси. Солонина пробиває, рикошет. І буде кутовий. Завгородній. І на цьому нічого не додає Максим Скрипник. Рівно 90 хвилин відіграли футболісти сьогодні. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол. Важкий воєнний час. Україна обов'язково переможе. До побачення, друзі.